Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдити... <laughs> Бити Байдики і Buckshot Roulette. A Completed Game by Mike Клубніка. Зайшов я в настройку, там була мова, прикинь. Дивися, я зараз... Вот, красота. Це вже другий дубль на минуточку, і коли я був нажав назад, ігрушка була вилетіла. І ігрушка Buckshot Roulette, яка була ще на початку, десь на каналі, там десь старих відео можеш знайти, подивитися. Я в оцю ігрушку добавлю в той плейлист. Вийшла релізна версія в Steam, будемо проходити, добавили купу нового всього, в частності, як і українську мову. Я от настроїв, давай починаємо грати і будемо дивитися. Будемо дивитися, наскільки ти пам'ятаєш, якщо ти дивився, якщо ти ще з моїх самих перших підписників, отут взагалі нічого не було, тут миль-, мильниці не було. Ще знаю, в декотрих випадках отут з'являється така е, пігулка, така от, коротше, не суть. Давай потикаємо, давай подивимося, нічого немає, бляха, що ж таке? Пішли, пішли, заграємо, ми, в нас було можна і виграти, ми намагалися виграти і без того, з тобою можна поговорити, ні. Музяка, бляха, не помінялася, качає все як має бути. Пішли, з ноги відкриваємо двері. Здоров, собака! Ай-яй-яй. Підпишіть відмову від претензій. Окей. Давай. А. Е, де тут буква Р? Р, Т, Е, М. Я дуже сподіваюся, що він... Enter. Да? Вот Enter. <laughs> Я дуже сподіваюся, що він став е, майрозумний, що він став... Не буде дивитися, бляха розбив лупу, не буде використовувати той енергетик, чи пиво, чи щось таке. Один бойовий, дві холості. Окей, погнали. І далі не буде стріляти собі в морду. Я заряджаю патрон, патрони в невідомому порядку. У нас дуже великий шанс е- виграти, якщо ми стрілимо собі в рот. Давай, я дуже сподіваюся, що ми не знесемо собі кабіну. Опа. <laughs> Давай тепер твоя черга, давай тепер ти. Чекай, я добавлю трошку звука. Давай тепер, давай, давай. Вот в, давай тепер в нього. Давай в нього рубанемо. На, пес! Є! Ти поняв, наскільки ми везучі? Ти, блядь, поняв, наскільки ми везучі? Давай, можеш стріляти в себе або в мене, як хочеш. Да, <laughs> тобі кабіну рознесло дуже добре. Е, знаєш, було б дуже круто, якби ота його херня. Три бойові і два холості. Якби холостий стрілив у нього. Окей, давай заряджай патрони. Вони потрапляють у набійник у невідомій послідовності. Хорошо. А ти, кстати, почекай секундочку, я зараз повернуся. Все, я тут, не звертай уваги, просто була провірка записі. Дуже в- після одного випадку, що записалося без вебка, без тої камери, я прям не хочу то робити. Давай, а в кого пальнеме? Там було три бойові, два холості. Давай в нього, блядь, їбанеме. На, псина, получай дроп! Блять. <laughs> То не дуже добре, ото херово. Давай, а ну, що ти зробиш? В, в себе. На!
<laughs> Він, блядь, так відлетів, я просто не знаю. <laughs> Дуже смішна анімація по поводу того. Артем перемагає. Ну, конечно, you win. Знаєш, як в старих тих аркадних було от таке. Пора зробити цю гру цікавіше. Окей, давай, давай зробимо цю гру цікавіше. Що тут? Два предмети кожному. До речі, додали якісь нові предмети, постійно попадається та гра. І думаю, бляха, чого би не зробити. Наручника, окей, нару... І а, енергетяк. Я знаю, що то пиво, воно ліпше... То, в принципі, обидві речі є дуже шкідливі. Один бойовий, один холостий. Давай провіримо нашу удачу і пальнемо сразу в себе. Мені кажеться, тут дуже погана ідея. Давай в нього. Давай в нього. Піздець, треба було в себе стріляти. От тепер нам кеди. От тепер нам, блядь, кеди. <laughs> Не! Та псина, що ти робиш? Ну от що ти робиш? Бляха, треба було використати пиво. Не, двойний урон, на нахер. Ай-яй-яй. Ай, блядь, як ти по мені, як по мені прилетіла, ах ти собака сутула. Ну почекай ти ще, ну ти ще, блядь, почекай, ти ще увидиш. Ти ще за секундочку побачиш, як то все обернеться проти тебе, ти хер. Давай, що тут є? Ножик. Е, то, кстати, прикол в тому, що грав у то Бог, і він програв із ним. Вот той, що ти видів тепер контракт, то грав із ним сам Бог, з тим круп'є. І... І той. І він програв. Да. І ще на рахунок того, а, от цієї гри попався мені був один ролик такий, до ціла дуже і дуже цікавий, що... М- <laughs> Викуси собака сутула. Да-да-да. А ти що думав? Не, не роби так, будь ласка, не треба так робити. Що, сигарету, ти відхилиш себе. Все, мені кеди, прощайте. Нас кладано. Е, що, в общем, до того всього всесвіту, до тої гри, що є. Хе-хе, лошара, блядь. Давай ще раз, тепер в себе стріляй. В себе. Пока. Все, все, друже. Вс... Пизда, я думав, все, конечно. Окей, давай сюди. Обережніше. Що по тому, по тій грі в того автора Майка Клубніки, як би хто міг подумати, але е, я не пам'ятаю, звідки він. Бляха, от на язикові крутиться. В общем, не суть. Е, багато є ігор. Багато є ігор. Е, вот лупа, красота. Ну, по ідеї, багато є ігор, і вони зв'язані між собою. Я постійно забуваю про то договорити. Так, е, два бойові, один холостий. Пизда тобі, друже. Піздець тобі. Так, наручники. Давай сюди, одягай наручники, тобі ся то подобає, я знаю. Так, давай провіримо далі лупу, що там є в нас. Холостий. Окей, давай в себе.
Давай в себе холостий. І тепер зараз у нього двойним уроном заєбашимо. Тепер бери ти. Єбаш, відпилюй. Мені більше подобається його анімація. Я вже про то говорив, але то набагато краще. І тепер давай в нього. Я дуже сподіваюся, що двойний урон по ньому пролетить. Красотень! Викуси, пес немитий! Все, ми майже його винесли. Ще секундочку. Що таке? Що, не подобається? Да, дроб'ю получити двойним уроном, блять, у єбальник, а? А? Псина немита. Ай, там було дві бойові, да? Давай в нього. Давай в нього, вдруг нам повезе. Yes! Yes, собака! Тепер ми на рівних. Тепер дуже залежить від того. Для чого ти ті наручники робиш? В тебе ж там лупає. Ти міг просто подивитися і все. Ну все, мені кида. <laughs> Прощавайте. В себе, да? Ну, конечно. Там два холості повинні залишитися. Десь я зробив помилку, але де? <laughs> Окей, доктор. Вам пощастило, що для вас я залишив розряд. Розряд. Піднімайтеся, Артем. Уся ніч попереду. Ну, конечно, конечно, але тільки у мене день. Давай, погнали. Погнали. Давай, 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 давай. Вот сюди. Там, до речі, появиться далі статистика, як ми дойдемо ігрушку. Слухай, ти не можеш спригнути туди вниз? Ні, не може, походу. Там далі появиться статистика, я щось так мільком то все побачив. І де нові плюшки? Я ж нових плюшків не бачив. Нових плюшок з поверненням. Та собака улыбака, та просто <laughs> подиви на ню. Давай, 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 давай. Давай, ти хто? Раз, два, сигарета і ножик. Окей. Погнали. Давай, один бойовий, один е, холостий. Я не знаю. Я тепер би стрільнув в себе. Якщо знесемо собі кабіну, то значить так і треба. Я думаю, що то буде холостий. <laughs> Ти нічого не бачив, ти нічого не бачив, блядь, то був холостий, то просто баг ігри. <laughs> Конечно, ти просто подиви на то щасливе лице, коли знаєш там холостий. Зараз почекай, по тобі прилетить заряд. Почекай, почекай, зараз буде, то зараз побачиш. Так. Давай піднімай далі, де у нас є наступний той. Дві холості, дві бойові. Окей, нормально. Я би рискнув, якщо тепер буде моя черга. Я б рискнув, зробив так. Відпиляв і пальнув у нього. А ще покури сигаретку. Обов'язково покури сигаретку. То, кстати, не сигарета, не звертай на то увагу. Вот, хпшку відновило. Вот дуже парадоксально. І тепер в нього. Давай сразу дві пульки. Чому, якщо в себе стріляти, так за милу душу, а як в нього двойним уроном, так мимо. Ото прям несправедливо. Хер би з ним, давай. Да, єбани пивка. Давай, давай. Тепер дуже погано. Для чого тобі лупа? Дві холості вийшли, дві холості, там два бойові патрони. Ти в мене раз попадеш і другий раз попадеш.
<laughs> Ну хто би ся сумнівав, ну хто би ся, блядь, сумнівав. Давай хіряч, давай хіряч. Ай, блядь. Сразу два урона. В тебе ще один ножик є, ти можеш закінчити цю катку сразу. Чи ти мені даєш можливість пальнути в тебе? Давай сигарету рубанемо. Одну. І після того е- захірячимо в нього. Дуже шкода, що я провтикав свій ножик. Давай. Давай в нього. Там бой... два бойові і два холості були, да? Прекрасно. Вот получи. Тепер ми хоча б плюс-мінус на рівних. Не подобається, да? А перше ти улибався, да? Перше ти посміхався, бляха-муха, як, як треба було холостим собі в лице стрілити. Ой-ой-ой. Ой, комусь буде боляче. Ой, блять, комусь буде боляче. Три бойові і два холості. Окей. Мені кажеться, знову бойовий. Давай в нього. Давай в нього, хай йде він нахер. Ну що ж таке? Що, що за невезучий бляха раунд? Давай бери. Ну, сигаретка, звісно, відхилятися. Мені цікаво, як ти між тими там, бляха, в тому зборищі зубів, у тому, бляха, що набито там як маршрутка, робиш тягу. От серйозно, ти просто подиви на то. То виглядає як шиповник якийсь. Та звідки він знає? Замахав! Обережніше. Угу. Як шипшина. Давай, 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 давай. Ну. Ну давай. Бляха-муха, мені вже не подобається. Мені вже не подобається він мене виносить як собаку. Окей, один холостий і один бойовий вийшов. Здається, ті патрони раніше там не були. А, якщо там холостий. Бляха. Він пальнув раз у мене і я раз у нього. Давай в нього. Ну, а якщо тепер там немає, якщо холостий, там все, мені кеда. Все. Знову будемо раунд програвати. Шко... Дуже добре, що то... То дурачок, блядь, повністю. <laughs> Ти, ти, ти повністю дурак. <laughs> Окей. Давай в нього тепер. От тепер вообще без е, зазріння совісті в нього їбашимо. <laughs> Все. Тепер повинні пулька нові прийти, да? Давай, давай подивимося. Давай мені щось нове, там були нові якісь плюшки цікаві. Я знаю, що було, я бачив. Два пива і два наручника. На для чого мені? Три бойові, три холості. Окей. В принципі, то пивко е- цікава штука. Давай провіримо. Зменшимо шанс або в себе, або в нього попасти. Окей, холостий вилетів. Давай ще раз. Провтикаємо то все. Пропустимо. Все! Тепер. Наручника. Ми викинули два холості. Залишився один. І тепер наручники. Ми стопроцентною вероятністю знесемо йому єбальник. Вот, там один холостий і два бойові. І в нього є ще наручники. Тобто, якщо ми зараз... Е... Бляха, я не хочу в себе стріляти. Я не хочу в себе стріляти. Бери ще раз і в нього. Дуже великий шанс, що ми зараз попадемо. Все! Easy win! Вот тобі раз. Давай, давай наш смертельний раунд.
Ну прям нічого нового ся не, не появило. Ото що було, то й так і є. Я не розумію, в чому прикол. Я ж бачив там на заставках нові якісь штуки, телефоні, телефони і вся-вся херня. Нарешті ми починаємо, звісно. Давай, тобі би раз брекети покласти. Ніяких дефібриляторів, ніяких прав. Тепер ми з вами танцюємо на краю між життям та смертю. Окей. Давай обтинай то. Давай обрізуй. Ну. І що? Connect, лопте, що, щось за херня там. Окей, давай обтин, обрізуй. А воно прям не обрізує ще, да? І що далі? Чотири предмети кожному. Окей. Дуже круто, що є українська мова. От прям красота. Наручники і... А для чого мені дефібрилятор, якщо в мене є дві пачки сигарет? Ти що, зовсім дурачок? Круп'є і Артем. Давай. Два правила ви знаєте. Само собою. Я тут за грошима. Давай, погнали. А-а-а-а-а. Блять, я забув, які там патрони були. У мене телефон сідає, почекай. Давай йому наручники. Тепер. Хірячимо в нього. Почекай, хірячимо там два бойові, один холостий був, да? Окей. Дуже є велика вирогідність, що там буде холостий. Ми можемо знести собі кабіну. Якщо ми не знесемо, покладемо йому двойний урон, будь ласка. Все, тепер ставимо йому двойний урон і пизда йому. Давай, ножик. Там було, був один холостий і два бойові. Ножик і тепер хана тобі, друже. Собака викуси, пизда тобі, на в кабіну твою вонячу. Дуф! Я що? Два холості були! О, який я дурачок, бляха-муха, як так можна? Я спутав, я попутав, йо-майо. Ой, блядь, у мене немає слів. У мене, блядь, немає слів, то просто біда. Він даже не написав, скільки там їх було. Почекай. Давай провіримо. Що там у нас? Холостий. Окей, холостий в себе хірячими. Як я міг так протупити? Я просрав ножик. Як я міг так протупити? Ти мені не хочеш розказати. От просто біда. Давай. Тепер тебе відпилю. Я дуже сподіваюся, що не буде другого холостого там. Давай йому в кабіну. Просто все, в мене немає слів. У мене просто немає слів. Він мене зараз просто тим всім винесе. В нього п'ять лупи є. Він може просто мене задоджити. Просто все, в ноль винести. Ой, блядь.
Обріжеш? Да, конечно. Двойний урон. В тебе ще лупа там є. Бляха ж ти муха. Ну не використовуй, будь ласка, лупу. Для чого ти її використовуєш? Ну для чого вона тобі? Не, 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 не пользуйся її. Не використовуй. Ну для чого ти то робиш? Та в тебе їх там стільки, що просто біда. Ти будеш то постійно використовувати. Я програю, то буде нікому не цікаво. Ти і так безсмертний. М. Давай наступну лупу використовуй. Що вже тягнути, бляха-муха? Ти мене повністю винесеш. Дуже цікаво. Конечно, блядь, цікаво. Лише мені ні, бо ти знаєш, що там за пулька. У мене залишилося не так і багато. В принципі, шанс виграти буде, правда, дуже і дуже мінімальний. Ой, блядь, що ж мені робити? Давайте. Раз. Хілка, окей. Другий раз хілка. Ну, холостих? Блядь, я даже не знаю. Окей, хоча б маленько відхилятися. Дай йому наручники. Одягай, будь ласка. Його би ще десь прикувати до чогось. Давай в нього їбанемо. Так якби знав, що йому треба наручника дати. Окей, давай в нього. Давай, давай, давай. Так, наручника йому ще не можна дати. Окей, пішли. Хіряч у нього. Тільки в нього. Вот, тепер ми хоча б на рівних. Давай, друже, тепер в себе пальни. Я тобі буду дуже і дуже вдячний, якщо ти в себе захірячиш. Та не в мене, пес! Ти просто подиви на того ублюдка. Ти просто подиви на того ублюдка, блядь. Скільки там набоїв було? Окей. Давай, що там у нас є? А, ти сюди. Дальше що тут? Наручники. Дальше. Дальше. Все, да? Два бою... Три бойові і два холості. Чому там внизу не пише? Фух, відхиляємося. Дуже круто, що він мені дає все перший ход. Якби він а, постійно використовував перший ход, мені би кеди просто були. У нього сті... чотири лупи. У мене немає шансу. Я не можу програти. Давай, дивися, що там є. Холостий. Окей, холостий пальнеме в себе, дамо йому наручники, і в будь-якому випадку ми йому нанесемо урон. В будь-якому випадку ми йому нанесемо урон. Тепер даємо то. Там були ж два холості. Тепер а, наручники, в нас є два ходи. Один холостий ми випортили, і в найгіршому випадку ми просто пульнемо в нього холостий один. І давай ще раз у нього. В себе немає смисла. В себе просто немає смисла. Давай. Ну, мені дуже здається, що бляха там буде той. Що там буде холостий патрон тепер. Хіряч.
А у мене була думка пальнути, блядь, у себе. У мене, бляха, думка була пальнути в себе. Тепер буде там сто процентів холостий. Можеш даже не дивитися. Можеш, блядь, даже не дивитися. Якщо він потягнеться за ножом, значить там бойовий. А бойового там бити не може. Куда ти хиляєшся, собака? Куда ти хиляєшся, пес? В кого? В себе? Ну, конечно, він не потягнувся за ножом, все. Давай, на тому закінчується, да? Ти став набагато розумнішим, я тобі скажу. Порівняно з минулим разом ти став набагато розумнішим. Ти запомнив, що, блядь, там бойовий патрон, сука? Ліпше би ти не запам'ятав то. Окей, ми на рівних тепер. Давай тепер нові пульки повинні бути, да? Вже дуже цікаво. В нього, правда, дуже велике є преимущество є. В нього дуже великий плюс є. Ножик і окей. Того, що в нього є три лупи, то сама імбова штука. Чотири бойові. Окей. Хілка раз. І хілка два. Ми мусимо виграти. Роби, що хочеш, ми мусимо виграти. Значить, якщо там... Бляха, ну от, опять же ж, спорне питання. Давай йому наручника. Давай рискнемо. Давай рискнемо, хоча нас вже два рази так не пофартило, чи один раз, я не пам'ятаю. Здається, два рази, що ми просто використали той ножик за дир. Їбаш йому в'їбало. Красава. Супер! Все, дві хпшки йому знестися залишило. Дві хпшки. Окей. І що далі? Він, він... Давай починай. <laughs> Так то ж тобі треба, бляха, відрізати, не мені. В тебе немає. Все. Все, в тебе більше нічого нема. Я не знаю, використовувати то пиво. Я не знаю, що там далі буде. Є дуже велика ймовірність, що там буде холостий. Но ще більша ймовірність того, що там буде бойовий. Давай використаємо пиво. Якщо тепер витягнемо холостий, спокійно можна стріляти в нього. Бойовий, блядь. Давай, в будь-якому случаї в нього стріляємо. У нас немає права на помилку. А? А? Як я його ушатав? А? Як тобі? <laughs> Ха-ха-ха-ха! Викуси, собака. Давай сюди. Давай сюди мої гроші. Давай, що там у нас є? Відкривай. Раз, два. Відкривай. Ай-яй-яй. Все по п'ятдесят доларів. Ну хто ж так робить? Хоча б по сто було б.
Красота, красота. В нього засвітилися очі, він живий, він не помер. Значить, дробаш і гроші, ми їдемо з машину. сімдесят ка. Beat the game. Окей, щось там дало, сімдесят тисяч. Досягнення. Вітаємо, Артем. Зроблено постріл, пострілів двадцять шість, вийнято патронів сорок шість. Виламано дверей чотири, викурено цигарок дев'ять. Випито пиво у мілілітрах дев'ятсот дев'яносто. Ви заробили шістдесят дві тисячі п'ятсот тридцять два бакси. Окей. Натисніть будь-яку клавішу, натиснемо G. Значить, тепер зайдемо ще раз, просто подивимося, що може бути там. Режим вдвічі більше або нічого відкритий. Окей. Давай подивимося. Я знаю, що от буде за режим, давай просто подивимося. Він буде безкінечний, я просто хочу тобі то показати і на тому закінчимо. Е, почати гру. І просто тобі то покажу. Е, то, можна сказати так, безкінченна гра. Вот! Вот що я хотів! Вот! Вот, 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 вот. Вот заради цього ми тут зібралися. Тут є статистика, здається. Коні. Окей, щось запускається, щось то. Окей, окей, окей. Вольта. Ну. І що тут є? Зроблено пострілів. Вот то є статистика далі. А, як? Як? Що робити? Ти хто? Єбать, ігроки. Вот тобі раз. дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто. Ну, понятно, там он де чел ще з більшими тими. Ну, то, напевно, з читами грають. Що то в нас заблоковано? Відкрий! Дальше що? Ти хто? Все, більше нічого немає. Окей, напевно, тут можна ще грати якось з друзями по локалці чи щось таке. Окей, я вийшов з компа, супер. І от то ті пігулки. Давай подивимося просто на анімацію. Може вплинути на складність гри. Давай єбашимо пігулки і просто от подивимося на... Все. Більше нічого не помінялося, ми отримали ще одне досягнення і на тому з вами буде. Давай подивимося, взагалі нічого не поміняється, то як просто нескінченний е, режим. Ти просто граєш і продовжуєш. Лікаря у нас тут немає, відповідно, бляха, е, не буде кому е, той. Не буде кому нас лічити. Підпишіть відмову від претензій. Давай. Давай, підпишемо. Давай зіграємо до першої смерті, в принципі. Е, А, Р, Т, Е, М. Окей, Enter. Давай. Давай зіграємо до першої смерті. Я бачив, бляха, якісь приколюхи. Я бачив нові якісь ті херні. Давай подивимо. Я дуже сподіваюся, що вони будуть. Що? Вот він! Якась граната, дробовик, що ти ро... Ще одна граната. Тут ти йому в кабіну закинеш, да? Просто замість дробі кинеш йому в лице. Давай, круп'є. Круп'є, що ти робиш? Давай, погнали. Ай, який... Ай-яй-яй, блядь, ай, який... Так, це що? Украдіть предмет. Відразу ї... і відразу їм скористайтеся. Єбать, там мігли. Що ти робиш? Не... А!
Єбать у нього приколюх. Е, змінює поточний патрон у набійнику на протилежний тип. Незнайомий... Стій! Та! Давай ще раз. Що там було? Незнайомий... Давай ми просто подивимося. Е, незнайомий голос розповідає про ваше майбутнє. Окей, давай. Другий патрон холостий. Значить, перший бойовий, блядь, пизда тобі, друже, пизда тобі нахуй. Ну то, кстати, цікаво. Ну то, кстати, дуже цікаво. Нова механіка і много всього. Много-много цікавого всього. Окей, майже я побачив свою прев'юшечку. Окей, давай. <laughs> Та що ти робиш? Вот прев'юшечка моя була, вот, блядь, моя прев'юшка була. <laughs> Сутула собака психує туй на мене. Давай. Ти на бойовий поміняв? Блядь, пизда, точно, він же ж мінять на протилежний. Ой-ой-ой. <laughs> Ще й двойний урон, ще й відхиляв себе. Ах ти сутула собака, ах ти пес не митий. Кстати, дуже цікава механіка під'їхала, якщо чесно. От то прям мені подобається. <laughs> Давай. Ти хто? Ну, то телефон, окей, лупа. Давай подивимося, що ще тут є. Єбать, чотири холості, чотири бойові. Давай, давай закидуй. М-м, поверніть два заряди з, з ймовірністю сорок відсотків або втрать, втратьте один заряд. Типа, я так поняв, хпшка, да? Окей. А давай все юзанемо нахер. Давай, раз. Подивимо тебе. Холостий. Окей, холостий можна стріляти в себе. Холостий в себе. Почекай. Як би ми то зробили найкраще? Найкращим образом. Дальше, телефон. Позвони, зателефонуй. Ну. Четвертий патрон бойовий. Окей. Значить, тепер хірячимо два в нього. І ще один в нього. То був другий патрон, а то четвертий. Окей, тепер в нього їбаш. Їбаш в нього. І зараз він пальне, блядь, у мене. Я тобі гарантію даю, він пальне у мене. <laughs> Просто взяв, викинув нахуй телефон. От. Пизда. Супер! <laughs> Ой, бляха, ну намного цікавіше так грати. Давай, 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 давай.
Я не знаю, давай сигаретку їбанемо. <laughs> Ой, бляха-муха. От мене розсмішила та анімація, як він хірячить той датчик. Давай в нього. Давай в нього холостих много вийшло, але зараз знову холостий буде. Ну, звісно, бляха. Давай. Давай, все. Супер. Я не знаю, давай програємо вже, чи закінчимо, чи що з тим робити, я хер знаю. Будемо закінчувати, вже тридцять хвилинок пішла та серійка. Пішли, давай в нього. Та ми так ніколи до кінця не дойдемо. Альо! <laughs> Я не знаю, чи виріжу я, е, де ми виграли або програли, або щось таке, ну, в принципі, побачимо. А хоча ні, то буде тривати дуже і дуже довго. Знаєш що? М, давай ми закінчимо. тридцять хвилин пройшло записі, бляха-муха, до ціла довго. Е, давай з таким, вот, з дробашом у руках будемо закінчувати. Е, Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.